Колеги, продовжуємо наш робочий день. Зараз будемо говорити про те, як проходить процес люстрації та, відповідно, хто блокує цей процес в Україні. Я до слова запрошую члена робочої групи з доопрацювання закону про очищення влади Карла Волоха, секретаря Громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України Максима Маньковського та Олександру Дрік, вона представниця Громадського люстраційного комітету. Колеги, прошу починати.
Доброго дня. Ми всі з вами цього тижня були свідками певного, я б сказав, скандалу навколо приїзду в Україну голови Венеційської комісії пана Букікіо і деяких його висловлювань, пов'язаних із дією закону про очищення влади. Ми б хотіли з цього приводу, очевидно, дати деякі роз'яснення, тому що з нашої точки зору події висвітлені не зовсім об'єктивно. Очевидно, також поговоримо, якщо ми, в принципі, цю тему вже зачіпали, якщо є цікавість там принципово, які зміни будуть намічені поки що до закону про очищення влади. Ну і крім того, у нас є виникли деякі претензії до певних органів і до того, як вони проводять люстрацію в себе. Ну, це основні питання. А отже, Букікіо був тут один день, він зустрівся за цей час з президентом України, з прем'єр-міністром і з міністром юстиції. От ми з Максимом були на третій зустрічі. І оскільки питання, які він ставив, вони повторювалися, тому ми абсолютно в курсі, в тому числі і питання, яке було винесено на сайті президента України в заголовок, що Букікіо сказав, що закон поганий і його потрібно призупинити. Ну, я на тій зустрічі не був, я не можу сказати, чи він так дослівно сказав. Якщо він так сказав дослівно, ну, я б сказав, що він дещо вийшов за рамки своїх повноважень, оскільки в попередньому висновку, який прийняла Венеційська комісія, таких слів немає. І навпаки, там є слова про те, що продовжується робота групи експертів. І я вам скажу більше того, такі слова були в попередньому висновку, який відмінили і переробили. І слова ці були пов'язані винятково з тим, що було вказано в цьому висновку, що не були почуті, взагалі не вислухали українських експертів і авторів закону. І тому наш висновок значить, однобокий, і ми це визнаємо.
Потім, коли група делегація українська приїхала в Венецію і зустрілася з ними, саме таке ставлення, воно дуже принципово змінилося. Тому я кажу ще раз, я не знаю, чи говорив Букікіо слова про те, що закон поганий, а от те, що він ставив питання, в тому числі і до нас, чи не вважаєте ви за потрібне призупинити дію закону, таке запитання дійсно було, і пов'язано воно винятково з чим? Він пояснив свої слова. Якщо ви вже намічаєте внести зміни до закону, чи не станеться так, що зараз будуть звільнені з роботи певні люди, які на підставі нового зміненого закону могли б залишитися? Міністр юстиції Петренко, який є найбільш компетентною з посадовців особою в виконанні, він відповідальний за виконання цього закону, і, відповідно, найбільш компетентний з усіх посадовців в питанні виконання його, то він дав відповідь, вичерпну відповідь на це питання, чому такої небезпеки не існує. І завершилася ця ситуація дослівно, я вам цитую словами: «Я повністю задоволений отриманою відповіддю». Чому сталося так, що на зустрічі в адміністрації президента не було жодної людини, яка могла б сеньору Букікіо пояснити ситуацію? Ну, можемо тільки пожалкувати. Очевидно, таку людину просто, чи таких людей просто ніхто не додумався туди запросити. Але це те, що сталося, і це є факт. Насправді нам цілком відомо все, що там, все, що відбувається. Ми досить непогано, ми спілкувалися після того з експертами, які з ним приїхали. Вони досить такі, ну, принаймні, експерти розуміють непогано специфіку українську нинішню. Значить, основна група експертів приїжджає до Києва наступного тижня. Ось там буде вироблено позицію спільно, згідно закону, спільно, якщо вдасться, принаймні вони почують нашу точку зору, чому деякі речі, на які вони вказують нам і кажуть, що добре б їх змінити, ми вважаємо, що їх міняти не можна в жодному разі, тому що це просто поламає закон і, в принципі, зведе його ефективність на нівець. Це не тому, що, розумієте, що хтось не додумався до таких грандіозних речей, на які вони вказують. Я думаю, що поки що дуже схоже на те, що робота буде плідна, і всі непорозуміння, які на даний момент існують, вони всі будуть якимось чином виправлені і знайдені спільні підходи, спільні точки зору. В будь-якому разі я хотів би підкреслити, що приймати зміни до закону буде не Венеційська комісія, буде український парламент, який ліпше, ніж Венеційська комісія, розуміє потреби країни насправді.
Як можна пояснити? Ну, ми багато говорили між собою про те, чому це з'явилося чому прес-служба президента саме в такому вигляді подала ці події. Бо знаєте, там він же ставив інші питання. Ну, наприклад, на цій зустрічі я впевнений, що і в президента він ставив питання, чи не вважаєте ви за необхідне, це вже стосувалося не люстрації, а, скажімо, змін до Конституції, прописати в Конституції окремий статус значить, Донбасу, так як це зроблено в Молдові з Придністров'ям. Чомусь це питання ніхто не виніс заголовок, що Букікіо вважає, що потрібно прописувати окремий статус Донбасу і так далі. Ну, всі розуміють, чому. Якщо б таке з'явилося на сайті, завтра би там адміністрацію вже б хтось штурмував. А, значить, люстрація, ну, враження таке, що у таких високих посадових колах сьогодні саме те, що їм дуже подобається виконувати закон про люстрацію вибірково, тобто там, де хочу, виконую. Там, де звільняю людей, які мені там заважають або не близькі і так далі. А там, де я хочу когось залишити, я буду говорити, що закон поганий, він не є достатньо індивідуалізований, тому я його не виконую. От таке складається враження, тим паче, що випадків у нас достатньо. Я можу розповісти, це вже у нас сьогодні, по-моєму, в громадській раді та й в Міністерстві юстиції це вже перетворилося на анекдот. Громадська рада надсилає запит до адміністрації президента, чому не звільнений пан Ікс, який мав би бути звільнений згідно закону. Адміністрація це відсилає в Міністерство юстиції, от, і воно потрапляє до значить, того самого департаменту люстрації, який співпрацює з нами, що може, з яким ми разом фактично складали цей запит. Що може відповісти департамент люстрації? Що от не звільнили адміністрації президента і все, тому що не хочуть, очевидно. Розумієте, от саме для того, щоб прикривати ось ці дуже прикрі, дуже ганебні, абсолютно беззаконні випадки, в тому числі в Генеральній прокуратурі, от вони і критикують закон. Не тому, що там справді є про що говорити. Отже, це з приводу першого питання. Питання номер два щодо змін до закону. В принципі, всі повинні зрозуміти, що ніякі принципові критерії оцінки Значить, люстрованих осіб в законі не змінюється. Змінюється буквально декілька принципових, ну, дуже маленька кількість принципових речей, які ми сьогодні вважали б правильним вдосконалити. То перша зміна стосується суддів. Там справді настає персоналізація. Це те, що є у матеріалах Пленуму Верховного Суду. Це те, з чим ми погоджуємося, хоча, знову ж підкреслюю, я вже не раз про це говорив. Ми і без того планували підхід до суддів персоналізований, він не може бути інакший з тієї простої причини, що Конституція України передбачає звільнення суддів тільки і винятково через висновок Вищої ради юстиції. А Вища рада юстиції вивчає кожну справу окремо, і ми так чи інакше базувалися саме на цих принципах. Але судді сьогодні наполягають, щоб це було прописано в законі, і воно буде прописано в законі. Чому ми вважаємо це справедливим? Крім того, що я вже сказав про Конституцію, про вимоги Конституції, є ще одна річ. В законі, в принципі, всі як підстави для відсторонення від державної влади, ми маємо дві основні. Це або, ну, я зараз не буду говорити там співпрацю з КДБ і так далі, це насправді дуже невелика кількість людей, і можемо на даний момент це не обговорювати. Основні принципи – це або обійняття керівних посад, дуже високих керівних посад. Ви ж всі, очевидно, закон бачили і знаєте, що там починається від рівня, там, умовно кажучи, прокурора міста або заступника, тобто дуже високих керівних посад в режимі Януковича. Або, значить, другий принцип – це певні дії проти, ну, під час Революції Гідності, зокрема проти учасників протестних дій, і так, значить, Майдану і так далі. Ми вважаємо, що оскільки судді ми в даному разі говоримо про відсторонення від державної служби суддів за певні дії, а не за обійняття посад. Ну ви ж розумієте, за обійняття посад треба було б звільняти, умовно кажучи, всіх суддів, або всіх суддів, там, умовно кажучи, там, адміністративного суду, або такого ж в законі немає. Значить, ми оцінюємо їхні дії. А раз ми їх оцінюємо дії, їх треба оцінювати персоналізовано, і це буде в законі прописано. Механізм насправді це існує, він прописаний ще не в цьому законі, а в попередньому, який ми писали, лобіювали і провели закон про відновлення довіри до суддівської гілки влади. Ось там є така тимчасова спеціальна комісія, яка створена, яка займається вивченням дій роботи суддів під час Майдану. Ось ця комісія, так би мовити, переходить вже з того закону в цей. Це принципова зміна номер один. Принципова зміна номер два. Вона частково вже реалізована, можливо, це буде розширено, тобто з'являється поняття, ну, ми його умовно називаємо значить, зняття заборон або люстраційна амністія, тобто люди, які мали би бути звільнені, але є, наприклад, необхідні для оборони країни. Ви знаєте, ця зміна вже проголосована. Можливо, ця категорія буде розширена. Про це ще поки що в робочій групі йдуть дискусії. Очевидно, що будуть враховані різні точки зору, в тому числі депутатів і так далі. Це є справа номер два. Три. З'явиться незалежний орган люстраційний. Це те, про що говорили давно. Просто хочу звернути увагу на наступне. Мрія про незалежний люстраційний орган була завжди, в тому числі, коли створювався цей закон. Просто було і прекрасне розуміння, що якщо ми пропишемо створення цього органу от в оригінальному законі, то враховуючи, що він потребує бюджетування, він потребує приміщення, він потребує там, ну, дуже багато речей, то створення його і робота його почнеться, ну, в ліпшому випадку через півроку після прийняття закону. А нам би цього дуже не хотілося. Тому ми і базувалися на тому, що не потрібний орган, нехай буде тільки, ну, якийсь невеликий орган, який буде контролювати люстрацію, яку проводять інші там, міністерства, відомства, там, прокуратура, СБУ і так далі. А зараз вже з'являється можливість, коли він вже працює і закон працює, з'являється можливість підняти статус цього органу, очевидно, до органу центральної влади. Знову ж таки, дискутується, чи буде це аналог, умовно, антикорупційному бюро, чи все ж таки ми його залишимо на рівні, ну, моя особиста думка, що це було б більш доцільно, на рівні такому, як фіскальна служба, яка формально входить в Міністерство фінансів, а насправді є окремим самостійним підрозділом, який там керівник призначається Кабміном, ну і так далі, і тому подібне. Тобто самостійності йому цілком вистачає. Це принципові такі зміни, насправді їх буде чимало, будуть серйозні зміни, очевидно, в питання майнової люстрації, це наша мрія. Я сподіваюся, що ми зможемо виробити там дуже і дуже дієві механізми, про які ми мріяти не могли, коли перший закон подавали ще попередній Верховній Раді. Кажу ще раз, варіантів не було, що вони проголосували за такий механізм проведення майнової люстрації, який ми можемо собі дозволити вже запроваджувати сьогодні. Якщо це все пройде, не хотів би це розповідати, тому що занадто сире, але справді, якщо це пройде, ну це буде абсолютна революція. Ну, ось це, очевидно, основні питання. Все решта, щодо останнього питання, Саша Дрік вам озвучить списки, які сьогодні будуть звучати, до речі, і в парламенті. Це щодо Генеральної прокуратури, але я просто хотів би, щоб ви і це питання зрозуміли в контексті, не без нього. От ви зараз почуєте тільки те, що ми знаємо. Я думаю, що це десята частина з того, що насправді коїться в Генеральній прокуратурі, але просто, щоб ви подивилися, наскільки свавільно виконується закон Генеральної прокуратури. Тобто, кого хочу, того звільняю. Умовно, Голомшу, який, можливо, із всіх прокурорів, з всього керівництва прокуратури має найбільші заслуги перед Майданом там і так далі. Його звільнили дуже швидко. Очевидно, він комусь незручний. А от інші прокурори з подібних посад там, і так далі, їх ніхто навіть не чіпає, вони підходять. Тому виконують вони закон так, як хочуть. А для того, щоб прикрити себе, вони говорять, що поганий закон. А насправді, до речі, навіть якби він був поганий, іншого немає. І немає ніяких варіантів генерального прокурора, крім виконувати закон так, як він написаний. І відколи це, хто йому давав право виконувати його вибірково, невідомо. Дякую.
Дякую. Карла, Саша.
Дякую. Справа в тому, що, як ви знаєте, ми постійно аналізуємо, як проходить перевірка, і дивимося буквально в ручному режимі, перевіряємо всіх чиновників, які мають пройти цю перевірку. І станом на сьогодні, що, напевно, не дивно, у нас найбільше претензій до Генеральної прокуратури. Як ви пам'ятаєте, що одразу після прийняття закону генеральний прокурор Віталій Ярема сказав, що критикував дуже сильно, причому публічно цей закон, хоча не зрозуміло, чому генеральний прокурор береться критикувати закон держави, яка його наймає на роботу. Отже, у мене тут два аркуші претензій, конкретні з конкретними прізвищами. Я його просто зачитаю, щоб вам стало одразу все зрозуміло. Перше, чому до сих пір не звільнений прокурор Донецької області Микола Франтовський? За законом про очищення влади, імунітет статус учасника АТО не поширюється на тих осіб, які мали бути звільнені автоматично. Він до сих пір 3 місяці перебуває на своїй посаді, хоча мав бути звільнений ще в жовтні 2014 року. Чому до сих пір не звільнений Юрій Війців, військовий прокурор Центрального регіону України, який підпадає під автоматичну люстрацію? Чому до сих пір не звільнений Павло Богуцький, військовий прокурор Південного регіону, який підпадає під автоматичну люстрацію? Чому до сих пір не звільнений Євген Парамонов, виконуючий обов'язки військового прокурора Західного регіону України, який так само підпадає під автоматичну люстрацію? Що заважає вже зараз звільнити Сергія Юлдашева, головного прокурора Києва, якщо відомо, що він підпадає під люстрацію за результатами перевірки, оскільки не звільнився під час Євромайдану?
Добре. Багато інформації, просто хочу все встигнути сказати. Далі, звідки в родини заступника, ну, як ви знаєте, це такий маленький вступ, ми перевіряємо так само і декларації. Одна із основних заслуг цього закону в тому, що були опубліковані декларації чиновників, які ми зараз можемо спокійно аналізувати. І от цікаві факти. Наприклад, звідки в родини заступника генерального прокурора Олега Бачина майже 6 мільйонів дарунків, призів і виграшів? І звідки в його власності 15 гектарів землі, дві квартири, садовий будиночок площею 151 квадратний метр, 31-метровий гараж, якщо він з 90-го року працював суддею і 2 роки працював помічником депутата на громадських засадах? Звідки в заступника генерального прокурора Анатолія Даниленка дві земельні ділянки, увага, 14 166 квадратних метрів і 2481 квадратний метр, житлові будинки і ще три квартири. Звідки в дружини самого генерального прокурора при доході у 252 тисячі на рік земельна ділянка площею 7,5 тисяч квадратних метрів, житловий будинок, квартира, гараж і три автомобілі. Звідки в старшого прокурора відділу штатів та дисциплінарної практики управління кадрів Тетяни Бойко більше 3 мільйонів доходу, ще плюс 1200 квадратних метрів землі і квартира 85 метрів, яку вона придбала за 1,5 мільйона гривень, при тому, що її річна зарплатня 184 тисячі гривень. Звідки в старшого помічника заступника генерального прокурора Григорія Остафійчука, який зараз працює заступником головного військового прокурора, начальника слідчого управління, в 2013 році задекларовано більше 2 мільйонів гривень, більшість із яких він не зміг пояснити. Це в графі інші доходи, тобто він навіть не зміг сказати, звідки вони в нього взялися. Звідки в головного бухгалтера, начальника головного управління Людмили Єрхової майже 2 мільйони гривень доходу. І в яких бойових діях, до речі, вона брала участь у жовтні, коли її вивезли до Краматорську на якийсь міфічний семінар, якого так ніхто і не зміг довести, що він там відбувався. Звідки в прокурора прокуратури Печерського району Києва Кирила Волкова дохід в 1,6 мільйонів гривень? Чому до сих пір працюють ті прокурори, які в своїх деклараціях приховують свої статки? Наприклад, прокурор Дарницького району міста Києва Сергій Дворак. Це, до речі, син начальника митного посту енергетичної Київської міжрегіональної митниці Юрія Дворака. Він приховав в декларації елітну нерухомість і автомобіль за мільйон гривень. Це при тому, що наші журналісти з громадської ради з люстрації при Мін'юсті робили розслідування, і там конкретно все вказано, показано. І, до речі, ніхто з них, ні син, ні батько не захотіли дати навіть коментарів. Чому прокурори, які відкрито виконували злочинні накази режиму Януковича, не просто не звільнені, а вони ще й отримують підвищення, вони залишаються на посадах, отримують підвищення. Наприклад, заступник прокурора Печерського району міста Києва Роман Волошин, який у грудні 2013 року висував обвинувачення проти активістів Євромайдану.
А зараз отримав підвищення і став керівником Печерської прокуратури. Або заступник прокурора Оболонського району міста Києва Костянтин Дяденко, який вів справу проти автомайданівців, яких звинуватили в нападі на беркутівців, а зараз він обіймає посаду першого заступника прокурора Дарницького району міста Києва. Чому прокурори не хочуть виконувати закон країни, яка наймає їх на роботу? Чому зі 156 люстрованих прокурорів за автоматичною люстрацією 120, увага, зараз оскаржує своє звільнення в судах? Я можу, до речі, сказати, що цієї п'ятниці у нас була безпрецедентна подія, важлива перемога у Харкові, оскільки... Я сказала неділя? Понеділок, так, дякую. У понеділок важлива була перемога у Харкові, оскільки ми їздили, я особисто їздила на суд до прокурора Суходубова, який був люстрований, а потім поновлений судом на своїй посаді. Так от, це було засідання апеляційного суду, і він відкликав свій позов з першої інстанції. Це означає, що він, до речі, вже має бути звільнений, треба перевірити. Далі, наприклад, Максим Занфіров, син заступника Пшонки, екс-заступник прокурора Одеської області. Він так само судиться зараз за поновлення. Наприклад, Денис Черних, який, до речі, син заступника Захарченка. Там у нього дуже довга посада, я потім в документах ви побачите. Колишній начальник відділу захисту фінансово-економічних інтересів держави, ну і так далі. Далі, навіщо прокурорам статус учасника бойових дій в зоні АТО? Як ви знаєте, міжвідомча комісія, яка приймає рішення про надання статусу учасника бойових дій, не має права розголошувати прізвища. І от та інформація, яка з'явилася в інтернеті в січні про те, що 27 прокурорів, до речі, включно з Миколою Франтовським, який недолюстрований, що вони отримали статус учасника АТО, це насправді закрита інформація. І ми маємо лише статистику, ми не маємо конкретних прізвищ. Але я підозрюю, що їх набагато більше. Так от, якщо вони хочуть воювати, то нехай вони звільняються зі своїх посад, а не, будучи державними службовцями, їдуть туди і в зоні АТО отримують цей статус. І останнє, але дуже важливе насправді. Чому на сайті прокуратури майже одночасно з початком дії закону про люстрацію закрився розділ з призначеннями? Кого приховує Генпрокуратура? Це такий кричущий факт, оскільки ми постійно моніторимо сайти державних органів, і ми зрозуміли, що ми не маємо навіть інформації про те, кого призначають на посади, наприклад, замість тих, кого люстрували. Немає права Генеральна прокуратура приховувати цю інформацію. І у мене величезний знак питання, Навіщо нам прокурори, які не хочуть виконувати закони України, закони держави, яка їх, як менеджерів, як, по ідеї, спеціалістів, наймає на роботу. І, як ви знаєте, Єгор Соболєв ініціював збір підписів за відставку Яреми. І от остання інформація – це що зібрано 142 підписи зі 150 необхідних. І я сподіваюся, що сьогодні, коли Віталій Ярема має бути у Верховній Раді, йому так само зачитають цей список претензій до Генеральної прокуратури, що це спонукатиме народних депутатів, які ще не підписали цього звернення, що вони підпишуть його і генеральний прокурор буде звільнений. Дякую.
Дякую, Олександра. Максима.
Я дуже коротко, я вдячний своїм колегам, які дуже, дуже розлужено розказали вам про ті події, які сталися на цьому тижні, але я хотів окремо зупинитися на понеділки. Саша Дрік вже казала про те, що в понеділок в Харківському апеляційному суді пан Суходубов лишився своєї посади, він звільнений і не працює більше в органах прокуратури. Чому це дуже значуща подія? Тому що своїм рішенням суддя Самойлова, поновивши пана Суходумова, створила прецедент. Створила прецедент для України, створила прецедент. Але цей прецедент ми змогли перетворити на свою користь. Ми перетворили його на перемогу. І я дуже вдячний громадським активістам, я дуже вдячний мешканцям міста Харкова, які підтримали, які прийшли на цей суд і які змусили суд і змусили пана Суходубова виконувати закон. Це дуже значуща подія. Зараз до мене в інтернеті звертаються дуже багато людей, які вже почали моніторити всі позови, які подають оці звільнені чиновники по закону, подають до судів. Це і Суми, це і інші міста. І це каже про те, що спільнота, що громадськість включається в цей процес. На превеликий жаль, ми хочемо, щоб і влада включилася в цей процес. На превеликий жаль, ми зараз можемо констатувати, що які б зміни ми не вносили в цей закон, які б нові закони ми не писали, коли влада не хоче, вона буде чинити спротив. На превеликий жаль, і ви зараз це почули, людей, які їм не потрібні, вони звільняють, інших вони не хочуть звільняти. І тому ми звертаємося до влади, я постійно про це кажу, ми звертаємось до пана Порошенка і до президента України. В усіх країнах, де процеси очищення влади були успішні, на чолі цих процесів стояли президенти. Це і Грузія, і Чехія, і Польща. Я звертаюся до пана Порошенка. Замість того, щоб казати про те і цитувати слова пана Букікіо про те, що люстрацію треба зупинити в Україні, очольте її, виконайте закон. В вашій сфері є люди, які повинні бути звільнені.
Інакше ми втратимо Україну, в нас нема часу. Громадськість витягне ці процеси, але це будуть довгі процеси. Часу в нас нема зовсім. 2, 3, 4, 5 років нема в нас цього часу. Будь ласка, виконайте свої повноваження, виконайте закон, звільніть тих чиновників, яких ви призначали і які попадають вже під автоматичну першу хвилю люстрації. Тому що зараз, зустрічаюсь з різними громадськими активістами, ми чуємо, що на превеликий жаль повертаються всі старі схеми. Повертається інститут смотрящих. І це ганьба. І це ганьба для України, це ганьба для тих людей, які вийшли на Майдан. Тому ще раз звертаюся до всіх чиновників, до нашої влади. Будь ласка, не саботуйте, виконуйте закон. Дякую.
Дякую, Максиму. Колеги, якщо є запитання, буквально там одне-два за браком часу. Немає запитань. Дуже дякую, Карла, дуже дякую, Олександра, Максима.
Дякую.
Я думаю, вас почують, до вас дослухаються і приймуть до уваги. Колеги, наступна.